Спробую формат говорильні. Поїхала в Луки познімати трішечки пісні. Угу. Спочатку виявилося, що тут такий вітер, якого нема в містечку, а тут є. І нібито не в полях, але він є, і записувати неможливо. Добре. Це ж все після роботи, відповідно, вже темніє. Ну, як для відео темніє. Потім виявляється, що дійшла я до того місця, де більш-менш вітру нема, але нема зелені. Ну, отаке. Або зелень є, але її майже не видно. Зато пташки співають. Потрібно шукати наступну локацію, для того, щоб трішки хоч щось познімати. Починаю знімати, якась мураха-комаха починає по мені повзати. Я не можу так знімати, вона мені тут повзає. Добре, комаху зняла. Доспівала до другого куплета, відповідно, переплутала слова, переспівуємо знову. Заспівала нібито добре, переплутала мелодію. Теж варіант. А ще поки дойдеш до цієї локації, то вся шипшина твоя. Ой, отакі вони будні. А насправді в Луках красиво. Дійсно красиво. В будь-яку погоду. Тут ще й річечка неподалік. Не знаю, чи видно буде. Але її точно чути. Є. І річечка, і пташки, таке враження, що на кожному дереві сидять. А починаю співати, до речі, вони ще ліпше починають співати, ще дужче. Клас. Взагалі-то така романтика. Ще одна кльова локація, аби б не вітер. Зараз покажу, тут трішки розрили кабани. Відповідно, мені стає трішечки лячненько. Але я хочу ще вам показати, чи то самі, та напевно хтось випадково приніс сюди. Це махрові нарциси. Тож точно чого не очікувала в Луках десь зустріти, це махрові нарциси. Ну ок. Отакі вони різні луки. Всім добра!